Вже другий рік поспіль освітяни України намагаються практично передати свій досвід один одному. Для цього було запроваджено так звану педагогічну естафету, коли делегації з однієї області приїздять у кожен район іншої для обміну досвідом. Цьогоріч на Житомирщину приїхали представники Вінниччини. В обласному центрі гостей зустрічали у двадцять третій гімназії.
У дві тисячі одинадцятому році Кабінетом міністрів було підписано постанову про введення нового державного стандарту початкової школи. І дуже цінне те, що в нових стандартах є вимоги до кожної освітньої галузі. І новий стандарт – це є настільна книжка для кожного вчителя початкових класів. Ми хочемо показати нашу роботу нашої початкової школи. Ми хочемо показати ті напрацювання, які мають наші вчителі.
Підтверджує необхідність таких поїздок і керівництво міського управління освіти, адже в кожній області є свої педагогічні напрацювання.
Початок навчального року, будь-якого навчального року, це дуже гаряча і дуже відповідальна пора часу. А задля того, щоб навчальний рік розпочався організовано, щоб устаткувати і облаштувати абсолютно всі справи до першого вересня, до свята першого дзвоника, сьогодні нам дуже важливо спілкуватися один з одним. І те, і те наше спілкування, яке безпосередньо є живим, воно, як виявилось, по минулому року я точно це знаю, бо я сама була на Харківщині, знайомилася із досвідом своїх колег на Харківщині, воно є дуже продуктивним, воно є життєздатним і воно є як таким, яке потім дає результат.
Гостям показали вже підготовлені до зустрічі понад ста п'ятдесяти першокласників кабінети, їх обладнання і літературу, яку цьогоріч отримують діти. Також вінницькі педагоги побачили класи початкової школи.
Ну, взагалі-то в рамках всеукраїнської акції сьогодні делегація від Вінницької області приїхала в кожен район Житомира і, відповідно, в місто для того, щоб познайомитися з досвідом роботи і готовністю навчальних закладів до запровадження саме стандарту початкової школи нового. Нам дуже цікаво, як освітянам, побачити, наскільки наші сусіди готові, які цікаві ідеї у них запроваджуються, яким чином вони планують даний стандарт якнайкраще запровадити.
Житомирська делегація з подібним візитом відвідає Хмельниччину, освітяни якої цьогоріч побувають на Вінниччині. Вчителі обіцяють, такі заходи стануть традицією, адже, як показує досвід, усе це покращує роботу навчальних закладів.